Тим паче, зараз у нас у Києві відбувається навчання, це я вже саме до жінок і дівчат звертаюся, адже навчають саме жінок. Це третій такий набір почувати себе впевнено за кермом багатотонки. Наші журналісти поспілкувалися з випускницями якраз цього спільного проєкту України і шведського уряду, які вже мають категорію С у водійському посвідченні, і з тими, хто ще тільки розпочинає навчання, можемо подивитися.
Світлана впевнено водить легковик вже як 15 років та за кермо вантажівки сіла вперше. Вправлятися з таким авто непросто. Габаритів багатотонки ще не відчуває, але нові емоції просто зашкалюють.
Це важко, але я не очікувала, що це так кайфово. Це кайфово, ну це супер. Зараз просто такі часи і такі потреби в логістиці в тилу, і потреби в логістиці на фронт, і не вистачає чоловіків дуже-дуже на цих водійських вакансіях. Тому я вирішила навчатися, щоб бути корисною.
Жінка – одна з учасниць спільного проєкту за підтримки уряду Швеції. Ця ініціатива стала популярною серед українок. При формуванні навчальних груп пріоритет надається жінкам, які зараз знаходяться в лавах ЗСУ, родичам загиблих військовослужбовців, ветеранкам, матерям-одиначкам та внутрішньо переміщеним особам.
І таки виникла ідея, що а чому б жінок не посадити, ну, за кермо вантажівок і таким чином якби допомогти країні у відновленні, у, скажімо, становленні, скажімо, ще під час війни працювати на випередження, щоб після війни у нас були такі робітники, і щоб це могло допомогти відродити нашу Україну.
Теоретичні і практичні іспити майбутні водійки багатотонок, як і усі інші, складають у одному з київських сервісних центрів, працівники якого відверто відповідають на всі їхні запитання і переконують, все не так складно, як здається.
Ми прагнемо і будемо демонструвати нашим учасницям саме процес складання іспиту, що тут немає нічого складного, немає нічого страшного, не потрібно вірити чуткам, що ми тут екзаменатори лякають, залякують. Ні, тут все досить просто і просто потрібно знати правила дорожнього руху, пройти навчальний курс і прийти до нас і здати практичний іспит.
Підтримати учасниць проєкту прийшла і випускниця попереднього потоку Наталія. Жінка працює в таксі не перший рік, але на перспективу вирішила свідомо відкрити і категорію «С».
Мали можливість практикуватися. Для мене це цікаво вміти, не мати права, а вміти дійсно. І хто знає, як буде. Я зараз Розглядаю варіанти.
Мета шведсько-українського проєкту – до кінця року навчити вправлятися з вантажівками щонайменше 300 дівчат і жінок. В планах запустити курси і для категорії «Д» – автобуси. Завдяки закордонним благодійникам ці курси абсолютно безкоштовні. Олександр Храпач, Максим Трясугін, телеканал «Київ».